Катерина Петрівна, вітаю вас. Це також її вихованці і люди, які сьогодні хочуть з вами поділитися своїми радощами, розказати про своє життя, про свої захоплення. І ми прагнемо спілкуватися з вами. Нагадаю, телефон прямого ефіру 76 48 92. Ви можете телефонувати, висловлювати свою підтримку. І, звичайно ж, головна мета нашого сьогоднішнього ефіру – привернути вашу увагу до тих людей, які потребують нашої допомоги. І я, звичайно, вже хочу перейти до наших гостей. Вітаю вас і хочу сказати, що сьогоднішній день важливий для вас день, тому що сьогодні згадують про проблеми цих людей, людей з особливими потребами. Але ми хочемо сказати, що вони не потребують нашого жалю, а лише теплоти, допомоги та розуміння. І саме на це вони чекають від нас. Отже, телефонуйте до нас у студію, висловлюйтесь, а ми почнемо нашу розмову. А Катерина Петрівна, розкажіть, будь ласка, про діяльність товариства. І я впевнена, що і з тими поряд і бідами є також ваші маленькі радощі. Отже, як відбувається життя тих людей, які згуртувалися навколо вас, які мають якісь проблеми, але хочуть якось разом змінити своє життя. Отже,
Ну, сьогодні ми не будемо говорити про біди, їх достатньо в кожній сім'ї і також в нашої молоді. А сьогодні будемо говорити про приємне, тому що сьогодні такий день, де ми, наприклад, сьогодні зібралися в нашому товаристві. Зараз, поки ми тут, наша молодь проводить вечір відпочинку. От. Ну, я хочу сказати про наше товариство, що воно вже існує 4 роки. От. Ми проводимо різнопланову роботу з молоддю. Ми і спортивну підготовку проводимо молоді, і підготовку художньої самодіяльності. В товаристві працює психолог, медик.
Ну, звичайно, я так думаю, що цікаво вам збиратися, так, цікаво спілкуватися, адже люди, які збираються, вони збираються по захопленням своїм. Отже, хотілося б звернутися до Сергія, до вас. Я так знаю, що коли ми спілкувалися з вами, ви сказали, що ви захоплюєтесь музикою, але також і Пишете вірші, так.
Пишу стихи.
І от розкажіть про свій внутрішній світ, поділіться от тим, що у вас на душі.
Ну, это, в принципе, сложновато, потому что оно приходит само по себе. Тут рассказать, когда
Коли приходить натхнення, важко, так?
Да, когда что происходит, это очень сложно, поэтому тут легче прочитать стихотворение, чем рассказать ну, то, что происходит перед тем, как ты пишешь его.
Отже, ми б хотіли почути ваш вірш, тому що ви все-таки його підготували для нас.
Хорошо. Я не буду, как нищий, на грязных пустых площадях пред иконою Бога просить для себя подаяние. Я прикрою на сердце ладонью чернеющий страх, и уста мои трижды прошепчут: «Господь, испытай мя». На коленях пред образом светлым закрою глаза, и стихи эти, словно молитву, чуть слышно шепчу. Испытай мя, Господь, чтоб свободной парила душа. Испытай, сохранив от лукавого, трижды прошу.
Надзвичайний вірш, і сьогодні він також актуален, тому що так, люди сьогодні переживають, люди сьогодні турбуються і у молитвах своїх просять Бога саме те, щоб випробувати душі.
Ну, тема, может быть.
А скажіть, а от як ви вважаєте, які головні риси от ви цінуєте в людях? От чого ви не можете, скажіть, особливе ставлення, так, до людей з особливими потребами? От чого ви не хотіли до себе відчувати? От,
Жалости. Ну, прежде всего, жалости. Но больше ничего. Потому что, ну, как-то не переносится. Во всяком случае, мной не переносится. Вот когда человек с сожалением к тебе относится. Ну, в принципе, все остальное вроде ничего такого нет.
А от згадайте найтакий найцікавіший момент, адже у товаристві ви разом збираєтесь, разом спілкуєтесь.
Я вас понял.
Може, є якісь...
Ну, практически могу сказать, что каждый раз. Ну, когда-то ярче, бывает ярче впечатления, бывает, ну, тоже хорошие, но не такие яркие. Ну, в основном яркие впечатления — это когда мы собираемся вместе, ездим отдыхать.
Табор «Чайка».
В такое.
А скажіть, будь ласка, от ви маєте зараз таку можливість, пані Катерино, звернутися до наших телеглядачів, звернутися до тих людей, я впевнена, які мають у душі свої почуття прекрасні, прекрасні співпереживання, турбота, теплота. І, можливо, вони сьогодні, ті, хто дивляться нас, ті, хто і слухає сьогоднішній прямий ефір, могли б допомогти товариству, адже для того, щоб проводити якісь заходи, відомо, потрібні кошти. І ті плани, які планують молоді люди, збираючись разом, не завжди вони можуть їх реалізувати, тому що немає відповідних коштів. Але сьогодні ми маємо таку можливість звернутися до телеглядачів, серця яких, можливо, відкриються у цю хвилину, допомогти. Отже, на що б ви хотіли звернути увагу і чим, можливо, могли б допомогти наші подоляни? Я впевнена, їх таких буде багато людей.
Так, <clears throat> у нас робота така, що постійно до нас приходить молодь. Це не так, що ми раз збираємося в тиждень чи взагалі не знаю. Ми всіх знаємо, Ми вже як одна сім'я. От, і в нас багато, молоді завжди багато проблем і багато
Потреб, Так.
потреб, так.
Угу.
І особливо, коли це молодь-інваліди. Я хочу сьогодні слова вдячності сказати в адресу Фонду захисту інвалідів, яке очолює Карапазюк Василь Миколайович.
Угу.
Фактично, ми не мали зовсім коштів, щоб організувати цей вечір для молоді. А от він нам допоміг коштами, і ми сьогодні дуже проводимо гарно вечір. Ми зараз вернемося назад до нашої молоді в товариство. І хотілося б, щоб в нас багато <clears throat> таких потреб, як в пошитті костюмів. Ми виставляємо нашу молодь неодноразово в театр Петровського, на фестивалі, в будинок культури недавно фестиваль нас запрошували, в будинок офіцерів.
Так, так.
Ми маємо такі потреби і на спортивний одяг, тому що ми свої команди також виставляємо на обласні змагання серед інвалідів.
Отже, люди можуть приносити одяг, якщо він в гарному стані, так, або, можливо, так зрозуміло, костюми, потреба є, так?
Так.
І надзвичайно важлива фінансова також підтримка. Так, ми будемо бачити розрахунковий рахунок, ви будете бачити їх на екранах.
Фінансова допомога.
І, звичайно, якщо є у вас така можливість допомогти товариству інвалідів, де збирається молодь, і тут присутні серед наших запрошених якраз ті люди, які відвідують це товариство. І я впевнена, що знайдуться люди, які зможуть допомогти, адже сьогоднішнє звернення – це особливе звернення, тому що ви бачите цих людей, які присутні тут у студії, які потребують вашої підтримки та допомоги.
Я ще хотіла додати, що ми щоліта стараємось вести нашу молодь на відпочинок в літні табори, тому що, знаєте, ці діти в основному <clears throat> вони є одинокі.
І
От як, наприклад, Сергій, він частіше знаходиться сам. Ну, друзі його навіщають, ну, коли потрібно, у нас вечори, вони його привозять, допомагають, як ви бачите, весь час вони йому допомагають і іншим дітям, які знаходяться на візках. От, то ми веземо, от, наприклад, цього року ми в Кам'янці-Подільському відпочивали в таборі «Чайка» села Врублівці, то нам потрібно кошти от на такі табори літні, тому що частину, ну, певну кількість молоді ми завезли, вони відпочили, другі також хочуть на слідуючий рік, а де взяти коштів, якщо на сьогоднішній день такий відпочинок дорого коштує.
Так, так. Звичайно. І я думаю, що все-таки ті заходи, які ви плануєте, які ви проводите, я думаю, що все-таки ви знаходите людей, які вас підтримують. І сьогодні ми також звертаємось до тих, хто може допомогти, щоб вони, люди, які не байдужі, щоб вони змогли чим Могли, тим і допомогли. Адже сьогодні не потрібно закривати свої серця, не потрібно відвертатися від цих людей і жити тільки своїми потребами. Адже якщо ми разом і спільно, то ми зможемо зробити щось краще. І я сьогодні хочу сказати, що наші гості особливі. Вони захоплюються, в них є захоплення, в них є різні таланти. І ще хочу представити Юлію Троїцьку. Вона надзвичайна. Чому? Тому що вона, незважаючи на свою хворобу, вона танцює, вона пише вірші, і про це вона сама розповість. Отже, Юля, розкажіть, будь ласка, про своє захоплення.
Я люблю танцевать. Это я делаю сама постановки танца.
Угу.
Костюмы, которые мы делаем, мы сами делаем, называется у нас урок «Умелые руки».
Угу. Важко було спочатку це от розпочинати, тренування, от як це не для здоров'я не шкодить, це навпаки покращує ваше здоров'я, як ви вважаєте?
Сначала было очень. Ну как, у нас просто есть желание большое.
І ми зараз можемо з вами побачити уривок з танцювального номеру, де якраз Юлія бере у ньому участь. І шкода, на жаль, ми просто не встигаємо його показати. Тоді ви розкажіть, будь ласка, бо в нас вже збігає до кінця прямий ефір, але все-таки скажіть, от яка ваша мрія? От яка ваша мрія? Чи є вона?
Моя мечта,
Угу.
ну, как вам рассказать? Моя мечта, да, хочу стать,
Бути відомою танцюристкою, якщо ви займаєтесь танцем, якщо пишете вірші, можливо, чи взагалі просто ви вже...
я еще люблю петь, я хочу вот стать певицей.
Угу.
Вот танцевать хочу вот и певицей стать.
Хочете стати, угу. Стати співачкою.
Да.
А ви, Сергій, яка ваша мрія? Чи вона справдилась, чи ні, чи можливо десь?
Ну, на данный момент пока что нет.
Поки що ні. Але ви вірите в те, що ваша мрія справдиться?
Да.
І тоді побажання ваше тим людям, хто пише вірші, хто захоплюється музикою, привітайте з цим.
Ну, те, кто пишет стихи, ну, вдохновение, там во всем, в принципе, во всем вдохновение.
Угу.
И да, вдохновение и в стихах, и в танцах.
Натхнення, так? А дуже коротко, ми зараз приймемо телефонний дзвінок, щоб... Алло, добрий вечір, ви в ефірі.
Алло, добрий вечір.
Говоріть, будь ласка, тільки дуже коротко, бо ми, шкода, не маємо часу.
Я хотіла, в мене дитина інвалід теж, коли стояла на учоті в Каті Савіцької. Я хотіла їх всіх поздоровити, ну зараз він не має змоги туди ходити, Кучик Руслан.
Угу.
Но коли він був там, ну, звісно, були подарочки, і концерти, і все. І я дуже вдячна за це. І хотіла поздоровити Савіцьку і їхніх всіх, молодіж, яка там є.
Угу.
І спасибо їм велике, і нехай вони надальше працюють, надальше, як кажуть.
Дякую. Дякую вам за ваше таке поздоровлення. Все-таки сьогодні ви відзначаєте цей день. І на завершення нашого ефіру, будь ласка, ваші слова привітання своїм вихованцям і пані Катерина.
Будь ласка.
Шановна молодь, я сьогодні вас вітаю, що в нас сьогодні гарне свято. І також я дуже вдячна нашому батьківському комітету, який постійно працює коло нашої молоді. Вони готують солодкий стіл для нашої молоді. Нашій молоді залишається тільки <laughs> відпочивати, танцювати. Я також запрошую іншу молодь міста приходити до нас. Я думаю, адреса буде вказана.
Так, адреса.
Ми запрошуємо, приходьте. Ви просто, може, не знаєте про наше товариство. Ми запрошуємо всіх, ми не відказуємо, будь ласка.
Так, правильно. Отже, для всіх людей, які мають особливі потреби, ми сьогодні хочемо називати цих людей інвалідами, тому що це неправильно. Це люди з особливими потребами. Вони потребують тільки нашого тепла, розуміння. І якщо є можливість допомогти, звичайно, із радістю вони приймуть цю допомогу, із теплотою. Отже, ви знаєте адресу, це місто Хмельницький, Чкалова, 20. Сьогодні ми познайомилися з нашими гостями, які порадували нас своїми віршами, поділилися своїм світом своїх мрій. А я хочу також побажати вам ніколи не втрачати надію, адже все в житті може змінитися на краще, тільки потрібно у це вірити, вірити у власні сили. А я вам бажаю всього найкращого. Дякую нашим гостям за участь у сьогоднішньому ефірі. І зараз наші телеглядачі зможуть переглянути випуск «Подільської панорами». Залишайтеся з нами на телеканалі «Поділля Центр».